У мене питання до Алли Пугачової. А чому вона це не сказала на другий, на третій, на п'ятий день війни? Ну, цим все сказано. Зараз дуже багато хто що говорить, багато хто завидує мені, що я там, ну, вийшов із таким зверненням до президента в перші дні війни. Але то були емоції, то були просто те, що на душі в мене було, я все висказав його наружу. Потім дуже багато хто хотів повторити це все там з різних сторон, і отак, і отак. Але воно не заходить людям, тому що тоді, коли петух задницю клював, всі, сука, поховалися по норам і ждали, блядь, ми йдемо на барикади к тем, хто побіждає. Отак і Алла Пугачова. Пройшло півгода війни, вона висказалася. А де ти, сука, була раніше, блядь, через неділю після війни? Чого ж ти тоді не висказалась, не казала: Путін, хуйло, що ти робиш, блядь? Там люди гибнуть, блядь. Ні за що. Де ж вона була? Ну, блядь, ну. Приїхати до кожного клуба, підігнати зігзаги, вигрузити всіх, посадити, привезти, посадити в КПЗ. І потім сказати, або два варіанти, або йдеш воювати, або мільйон в бюджет України. От купився, пішло людям на пользу. Хоч воювати, доказуй це все на війні. Але це все, оці всі гульні на сьогоднішній день це неможливо. Коли люди гибнуть за нашу свободу, за нашу землю, а другі тратять бабло для того, щоб погуляти, це є на сьогоднішній день неправильно. Із собственного опыта вам скажу, що в нас був час, коли заборонили алкоголь, воно приносило дуже велику пользу. Тому я за те, щоб заборонити алкоголь під час воєнних дій. Танк ми трофеї здобули, оружие здобули. Це ще тоді, коли батальйон не був організований. Це ще ми зробили, коли в мене було просто моє громадське об'єднання охотників. Це ми тоді ще зробили це все в перших днях війни. Тому це тоді була зовсім друга ситуація. Тоді був хаос, ніхто не знав, куди бігти, що робити. І ми просто їхали, робили те, що ми повинні робити. Ми захищали свою землю, ми захищали свою свободу. І все. Зараз воно все йде планово. Для того, щоб поїхати кудись на передню лінію, треба отримати від Залужного бойове розпорядження, від командування. Якщо його немає, то їхати туди не маєш права. А якщо їдеш, то тільки їдеш як волонтер. От тому це всі різні речі. Танк ми взяли ще на перших днях війни, і, ну, я вже просто зрозумів, що сюди точно орки не прийдуть, і те вже, що в нас є на сьогоднішній день, від джавелінів до матадорів, то танк вже нам точно не потрібен. А ЗСУ, я думаю, що він більше користі принесе, тому ми вирішили його перенести. І так, ми чекали, поки Його шукали в нас, ну, всі ж думали, де ж він дівся, де ж він дівся. А він просто, тепер вже можна говорити, він просто стояв в одного чоловіка сіном прикиданий. Та й все. І всі думали, де ж він, бо я ж розказав, що він на позиціях заритий. Всі думають, де він? Ходили по балкам шукати. Там. Він просто стояв у чоловіка сіном прикиданий, та й все. Ще й миші трохи проводку погризли, робили її 2 неділі. Історія про це умалкиває. Пока. Умалкиває. Про це ми скажемо трохи пізніше, тому що є такі моменти, коли віддаємо їх органам, а вони приїжджають і кажуть, що недостатньо доказів для того, щоб їх посадити в тюрму. А якщо люди дивляться, що треба з ними зробити? Вони вважаються безвісти пропавшими. Потікали, мабуть, в Росію просто. Ну, дивіться, моя думка така: якщо ти воєннообязаний, ти повинен або піти в армію, якщо ти не, ну, там, по состоянию здоров'я, там, допустим, не підходиш в армію, таких людей можна випускати за кордон без всяких грошей. Якщо ти воєннообязаний і в тебе здоров'я дозволяє, а ти хочеш виїхати за кордон, то там не 13 тисяч, не 7, а там на всі 200 ставить, а то і більше. Якщо ти хочеш, бери і їдь за кордон. Ну, це людина тікає від війни. Я по-другому не розумію цього. Якщо тебе здоров'я дозволяє і ти воєннообязаний, то це або бізнес, або ти просто тікаєш від війни. Якщо ти бізнес, то ти поїхав і вернувся, свої питання порішав, тобі залог віддають. А якщо ти просто втік, то хай йде в державу бюджет. Ну, це якщо ми підемо далі, то чо б і ні? Ну, як варіант. Сіли в бетера чи на танка і поїхали. Я думаю, що в них є всі шанси просто остановитися вовремя, вибачитися перед українським народом. Пробачення їм не буде ніколи. Але хоча б хоч вид зробили б, сука, за те, що зробили, скільки біди принесли українському народу. Ну, хоч, ну, щоб була якась гордость в людей. Ну, вони, блядь, ну, вони ж, блядь, рашисти, вони, розумієте, от наскільки ми їх зрозуміли, хто вони, блядь, ну, от, блядь, ну, вообще про них говорить даже якось сейчас, ну, чесно, от не хочеться, просто не хочеться, тому що, ну, це, повірте, це на віка. Це на віка, те, що вони, сука, зробили, хоча по житті їбуть, блядь, брошене і вносять поношене, но зато вони приїхали нам розказувати, як жити, блядь, ну.
Ніколи ні разу в мене не було айфона, ні одного разу. В мене були всі Верту, а зараз взяв Samsung, бо розбив, випав і розбив об асфальт Верту. Зараз я взяв Samsung, але я із айфонами ніколи не ходив, я не знаю навіть, як ним пользуватися. Свобода дорожче, ніж це все. І треба просто перетерпіти, треба потерпіти. По-другому не буде. І я б тут хотів би звернутися до всіх керівників підприємств, щоб ну от ми, допустим, не, ну, я не допустю, щоб у мене, допустим, хтось замерз або вмер з голоду. Будемо давати наперед пайовикам, будемо допомагати якось, але разом, тільки разом ми зможемо це все зробити. Тільки разом ми можемо це все пережити. Тільки разом ми можемо це все, до цього всього дойти, що ми переможемо рашистів, і далі все буде зовсім по-іншому. Ну, ви знаєте, я Крим і до цього, до війни я туди, ну, дуже-дуже мало їздив. Я в основному за кордон літав. В Крим я дуже мало їздив. Мені більше подобається, напевно, Мозир завод, там, нефтепродукти з Білорусі на Україну. Але, ну, це таке бажання. Якщо в того дебіла хватить ума не піти на Україну, не лягти як проститутка повністю під Путіна, то я думаю, що білоруський народ сам знайде рішення у цьому всьому, і він просто обере собі того президента, який буде просто дружити з Україною в майбутньому. Тому що те, що зараз робиться там в Україні, у Білорусі, то це, знаєте, якщо по-русски, щоб їм було, блядь, доходчиво, то я скажу, що Лукашенко на сьогоднішній день просто дешевая, блядь, і к тому же не первого сорта. Ну, ні, я там вообще там ні разу не віддихав навіть в Криму. Я був там два рази, і то чисто по роботі. Один раз про мене книжку писали там, і я там зустрічався з людьми. І другий раз їздив собі, коли дом будував, у Саки їздив цей, як, шлакоблок цей, покупати. От і все. Я ні разу там не віддихав навіть. Але, напевно, принципово поїду. Якщо ми його освободимо, принципово поїду. Погуляємо, побухаємо. Думаю, що да, це можливо. В кого є броньовані авто, їх треба було б дати в першу чергу на передню лінію, тому що, ну, їм там, скажімо так, нужніше. Що касається цих автомобілів, які, ну, ви говорите, потребують там хлопці, ну, знаєте, Я теж тут можу трошки з вами поспорити. Да, вони потребують, да, дійсно багато потребують цих авто. Але, знаєте, от знову ж таки із життя вам кажу, що є люди, які приходять, допоможи нам авто, а тільки позвони до комбата, позвони до комбріга, щоб на цьому авто тільки ж я їздив, і крім мене ніхто. Тобто я, виходить, куплю йому авто, щоб він возив свою задницю, і коли треба з поля бою вивезти хлопців, то він цього не зробить, тому що він це чисто я йому купив це авто. Ну не буде цього. Є командування, є общий аналіз того, що робиться на фронті. І от якщо командир батальйона посчитає за потрібне, він дасть туди, туди, туди. Тобто ми не даємо особисто комусь, а ми даємо на батальйон. А начальник, командир батальйона вирішує, кому це авто дати. Оце буде правильно. Абсолютно всім до єдиного треба скасувати, абсолютно всім просто, щоб їх, от вони хай живуть свої, блядь, рашині там, і от хай вообще за пределы не виїжджають, от щоб вони прочувствували, що таке забрати просто, от просто їм здумалося і життя в людей. Ну от хто їм дав таке право? Хто, блядь? От їх зараз треба замкнути, щоб вони це все зрозуміли. Тільки тоді вони зможуть об'єднатися і свергнути цю владу. По-другому просто не буде. Їх треба замкнути і від газу, від усього відказатися. Треба видержати, просто витерпіти. І все. І ми це зробимо. От просто якщо люди запитують, хай вони навіть будуть для... Я знаю, що там ботики вам будуть зараз писати, там, розказувати.
Да.
Там. От ви задавайте всі питання, я їм відповім на всі питання абсолютно. Мені немає що скривати абсолютно. Нічого. Тому от просто що питають, ви те й задавайте. Ну, слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.